Вітаю, мене звати Євген, це компанія LOCMAN. Сьогодні ми поговоримо про інструменти для роботи в міжнародному бізнесі. Насамперед, сьогодні ми поговоримо про таку юрисдикцію, як Англія. Це одна на сьогодні з популярніших юрисдикцій, яка користується попитом як у наших клієнтів, так і в цілому в міжнародному бізнесі. Перш за все, тому що це достатньо проста юрисдикція в відкритті компаній, проста в реєстрації, можна відкривати на громадянство будь-яких осіб, тобто нема вимог до громадянства, директор акціонер може бути резидент будь-якої держави. Ми можемо це робити віддалено, оскільки у нас є можливість подачі всієї інформації до реєстру через наших агентів там. Для вас це буде зручно, швидко, недорого, і ви зможете якомога швидше почати свій міжнародний бізнес, якщо це на прикладі може бути торгівля, експорт, імпорт будь-яких товарів, можуть бути IT-послуги, це може бути реклама, affiliate, маркетинг, shipping, транспортні послуги. Також це зазвичай бувають різноманітні послуги, які продаються за кордон чи при роботі з маркетплейсами на різних ринках. У будь-якому разі ми можемо надати консультацію щодо вашого кейсу, вашого бізнесу та чітко під вас надати консультацію, яка є можливість роботи, як буде простіше, зручніше саме для вас. Щодо рахунку, то ми теж це питання закриваємо. Ми надаємо можливість роботи як з платіжними системами, так і з банками, в залежності від кейсу клієнта. Якщо це платіжні сервіси, ми пропонуємо перевірені часом і з нормальним фідбеком, де ви зможете отримати відповідь на будь-які ваші платежі, відслідковувати ваші платежі, відправляти, роботи з онлайн-банкінгом, не прив'язуючись до локації з будь-якої точки світу. Також, щоб відкрити компанію рахунок, вам знадобиться заповнити форму KYC, ми це все допомагаємо робити. Знадобиться копія загранпаспорту, знадобиться короткий опис вашого бізнесу в подальшому, щоб і відкрити рахунок також. І це більш-менш достатньо, і лише понадобиться ще отримати utility bill, тобто підтвердження вашої адреси. Це легко робиться через Mono, чи Приватбанк, чи будь-яку іншу сервіс. І ви можете розпочинати реєстрацію. Реєстрація займає близько одного тижня. Після 2-3 тижнів ви зможете вже отримати документи на руки, і з відкриттям рахунком це займає приблизно один місяць. Щодо звітності, тут теж достатньо все просто. Компанія звітує один раз на рік. Початок періоду звітування з моменту реєстрації компанії після Проходження року ви можете надати виписки з вашого банківського рахунку, згідно ним буде готувати наш бухгалтер звітність і подавати до реєстру після погодження з вами. Тут потрібно розуміти, що враховуються всі ваші витрати, по суті, то залишок, який залишається на рахунку, він презумується як прибуток. З нього потрібно буде заплатити 19% і в подальшому можете працювати без будь-яких проблем. У вас ще потрібно знати, що є 9 місяців на подачу звіту, це достатньо багато, тому часу вистачає для всіх. Щодо вартості, то ви можете орієнтуватися, що якщо у вас буде приблизно 50 транзакцій на рік чи там до 100, це десь від 250 до 500 фунтів буде вартість приблизно вашої звітності. Що стосується інших розповсюджених питань, як там зареєструвати, які в мене там є можливості, який банківський рахунок відкрити, що я маю там в Україні подавати, яку звітність, це ми все можемо теж детально обговорити на консультації, тому не зволікайте, дзвоніть, і ми зможемо відповісти на всі ваші питання, можливо, підібрати іншу юрисдикцію, вибрати найкращий варіант, який буде простий, зручний для вас, щоб ви могли масштабувати свій бізнес досить просто і отримувати прибутки. Гарного дня!